Сторінка вісімдесят, параграф дев'ятнадцятий. Населення. Африка – прабатьківщина людини. У Східній Африці археологи знайшли рештки прадавньої людини і знаряддя її праці, вік яких приблизно два і сім мільйони років. Такі знахідки є найдавнішими на нашій планеті. Це дало підстави припустити, що найперші люди на Землі були африканцями, що саме на цьому материку зародилося людство. Звідси давні люди почали розселятися по всьому світу. Африка – один з найбільш багатонаселених материків за кількістю населення, як і за площею. Вона посідає друге місце в світі після Євразії. Населення Африки становить понад один мільярд триста мільйон осіб, і останні роки його кількість неухильно зростає. Раси і народи. Африка вирізняється надзвичайним різноманіттям рас, народів, племен. Серед її населення є представники і негроїдної, і європеоїдної, і монголоїдної рас. Значна частина населення сформувалася в результаті змішання різних рас. Більшу частину материка на південь від Сахари населяють представники екваторіальної негроїдної раси. В умовах палючого сонця їхня шкіра набула темного кольору, що рятує її від опіків, а волосся стало кучерявим. Народи і племена цієї раси мають відмінність у відтінку шкіри, зрості, рисах обличчя. Так, в екваторіальних лісах живуть пігмеї, малюнок вісімдесят шостий. Це найнижчі люди нашої планети. Середній зріст дорослого чоловіка становить лише сто сорок п'ять сантиметрів. Натомість масаї і тутсі – найвищі народи Африки. Їх зріст сягає два метри. Малюнок вісімдесят сьомий. Вони, на диво, стрункі і граційні. Нілоти – люди Нілу, які живуть у верхів'ях Нілу. Також високорослі. Їх вирізняє надзвичайно темний, майже чорний колір шкіри. Подорож у слово. Слово пігмеї у перекладі з грецької означає величиною з кулак. За уявленням давніх греків, пігмеї – це карлики, що жили у якійсь далекій південній країні. На півдні материка живуть бушмени, малюнок вісімдесят восьмий. Вони низькорослі, мають жовтувату зморшкувану шкіру, широке, вилицювате обличчя, що робить їх схожими з монголоїдами. Ефіопи, які мають світліший, ніж у негроїдів, колір шкіри з червонуватим відтінком, походять від змішаних негроїдної і монголоїдної рас. Представники європеоїдної раси живуть здебільшого на півночі Африки. Це араби, алжирці, єгиптяни, марокканці, які розмовляють арабською мовою, і бербери. Вони мають світлий, проте достатньо Смаглявий колір шкіри. Європейці живуть у багатьох районах Африки, передусім на півдні, де оселилися нащадки голландських, французьких, англійських і німецьких переселенців. Там багато і мулатів, які походять від змішаних шлюбів європейців з африканськими народами. Розміщення населення. В Африці відносно низька середня густота населення – близько тридцяти осіб на квадратний кілометр. Розміщення населення на території материка вкрай нерівномірне. Густо заселені узбережжя Середземного моря, Гвінейської затоки, а також південно-східне узбережжя материка. Там розташовані великі порти, що виникли на жвавих світових торгових шляхах. Особливо висока густота населення в дельті Нілу – понад тисячу осіб на квадратний кілометр. Низька густота населення, звісно ж, у пустелях та на півострові Сомалі, де є зовсім безлюдні території. Більша частина населення Африки, сімдесят відсотків, живе в сільських населених пунктах. Водночас поряд із сільською глибинкою, де життя ніби завмерло, так жили там і сто, і двісті років тому, виникли великі сучасні міста. Політична карта Африки. Задовго до приходу європейців народи Африки створили своєрідну культуру. Єгипет, Ефіопія, Судан та інші. До наших днів збереглися унікальні пам'ятки: єгипетські піраміди, диво стародавньої будівельної техніки, храми, різьба по слоновій кістці та дереву, скульптури з бронзи тощо. До тисяча дев'ятсот шістдесятого року майже всі країни Африки були колоніями і перебували під владою інших країн. Могутні держави Європи, Велика Британія, Франція та інші, від часів відкриття материка сприймали його як скарбницю, звідки можна було черпати спочатку золото, слонову кістку, цінну деревину, а потім рабів і корисні копалини. Починаючи з шістнадцятого століття, вони поділили Африку між собою і збагачувалися за рахунок захоплених земель. Для роботи на плантаціях колонізатори використовували дешеву робочу силу африканців. Народи Африки тривалий час боролися проти колоніалізму. І в тисяча дев'ятсот дев'яностому році незалежною стала остання колонія Намібія. На сучасній політичній карті Африки понад п'ятдесят великих і малих держав. Малюнок вісімдесят дев'ятий. І хоча вже немає колоній, багато країн усе ще перебуває в економічній залежності від колишніх власників. Сучасна Африка – найменш економічно розвинена частина світу. За рівнем розвитку держави Африки належать до країн, що розвиваються. Високорозвиненою є тільки країна Південна Африка. Колонізатори залишили далеко не кращий спадок – господарську і культурну відсталість народів, голод, хвороби, злидні. Проте останні роки життя в країнах Африки Поліпшується, впроваджується безкоштовна освіта, медичне обслуговування, створюються університети. Основою господарства майже всіх країн є сільське господарство, проте воно відстале, використовує здебільшого ручну працю, а не сучасну техніку. Тваринництво менш розвинене, ніж рослинництво. Традиційним є рибальство. Провідними в промисловості є виробництво харчових продуктів, тканин, одягу, взуття, які задовольняють потреби населення. Проте такі важливі виробництва, як машинобудування і хімічна промисловість, майже не розвинені. Швидкими темпами розвивається видобування алмазів, золота, руд кольорових металів, нафти. У деяких країнах туризм дає державній казні більше доходу, ніж промисловість. Запам'ятайте, населення Африки належить до різних рас і розміщене нерівномірно. Сучасна політична карта Африки, яка налічує понад п'ятдесят держав, сформувалася у двадцятому столітті після розпаду колоніальної системи. За рівнем розвитку господарства країни Африки належать до слаборозвинених, високорозвиненою є тільки Південна Африка.